Поки Еріон лише набирав свого справжнього вигляду, його поверхня не була тихою. На рівнинах сяяли люмінари, у кристальних полях народжувалися оніксари, але в глибинах гір відбувалося інше творіння. Там, де вогонь надр переплітався з тиском каменю, де розпечена магма шукала шлях до поверхні, зародилися істоти, яким судилося стати втіленням самої твердій сили планети. Гранітори пробуджувались повільно, їхнє формування тривало не одну мить. Скелі росли навколо них, обіймали, стискали, насичували своїм змістом. Вогонь зсередини випалював їхні тіла, і камінь ставав живим. Коли ж вони піднімалися з надр, їхні обриси здавалися невіддільними від гір, велетні, народжені з базальту та граніту, з очима, що світилися жаром земних надр. Їхня присутність змінювала навколишній світ. Кожен крок гранітора віддавався у землі тремтінням, що нагадувало про їхню силу. Вони були величними і водночас мовчазними. Їхня мова – це гуркіт каміння, падіння брил, тріск землі. Але цей гул не був хаосом, у ньому звучав ритм планети, її спокій і непохитність. Гранітори не прагнули завоювань, вони не шукали суперництва і не виходили з гір без причини. Вони жили у злитті з каменем, охороняючи його гармонію. У їхньому існуванні не було поспіху. Для граніторів рух скель, повільне підняття гірських вершин було звичним ритмом життя. Вони бачили, як час змінює ландшафти, але самі лишалися твердими, немов опори, що тримають небеса. Проте їхня міць не була лише у спокої. Коли граніторам загрожувала небезпека, вони ставали грізними. Вибуховий удар їхніх кам'яних рук міг обрушити цілі скелі, а ревіння, схоже на обвал, лунало на десятки кроків довкола. Навіть найвідважніші істоти Еріону намагалися не ставати їм на заваді. Для інших мешканців планети гранітори були мов живі моноліти. Хтось бачив у них хранителів гір, інші – символ незламності, але всі відчували глибинний страх перед їхньою величчю. Бо, дивлячись на цих велетнів, було важко зрозуміти, де закінчується скеля і починається істота. Минуло багато часу, і світ Еріону продовжував змінюватися. Люмінари осяювали нічні простори, оніксари виростали з кристалів, а гранітори, мов мовчазні свідки, стояли серед гір. Вони несли в собі пам'ять про первісну силу планети, нагадуючи, що під спокоєм Еріону завжди прихована його непохитна кам'яна основа. І все ж у лаві, що витікала з гір, у її жаркому подиху, починалося щось нове. Там визрівала таємниця, яку світ ще не знав. Її поява змінить долю Еріону, та поки вона чекала свого часу, прихована у глибині полум'яних років.